Доброго дня глядачам. Починається відео з такої події. Мусили знову забрати квітки з вулиці. На завтра передають приморозки у нас. Сьогодні було плюс три, але іній на дахах вже був. А тої ночі плюс один передають, то певно ще більше буде приморозок, так що мусимо поховати, аби не замерзли квітки до хати. Ось такий початок у нас відео. Так, у нас тільки один градус тепла сьогодні. Добре, що квітки забрали. Видно, аж пар іде з рота. Мусимо пару днів потримати. Це ж до понеділка буде така погода, а сьогодні лише четвер. Відчуваючи досить зимно на вулиці. То видно добре приморозок на даху. Сьогодні п'ятниця в нас. По дорозі їхали з роботи. Заїжджали в Спар біля дому, близько до нас. Такі закупи зробили на сорок дев'ять злотих і сорок три гроша. Взяли собі такий перчик сьогодні по скидці був. вісім дев'яносто дев'ять кілограм, тут на п'ять, а, на сім злотих. Взяли такі малинові помідори. Сьогодні були по десять дев'яносто дев'ять. Десь там на сім злотих пару грошей вийшло нам. Були такі огірочки по шість дев'яносто дев'ять кілограм, то на п'ять злотих взяли змо. Така редиска у нас була, пучочок злотий дев'яносто дев'ять. Взяли собі тунчика до макарону, дві різні баночки по шість дев'яносто дев'ять. Кожна баночка. По п'ять дев'яносто дев'ять солені огірочки собі взяли змо. Шоколадку таку мілку за сім дев'яносто дев'ять взяли. Досить шоколадки в тім році підскочили. То були по чотири злотих. А тепер по сім злотих, якби. І зайшли до Пепку, взяли собі такий лоточок під хліб за десять злотих. Тут на різних цінах, і в євро, і в левах якихось, і КМах, і рон, так румунські, і чеських кронах. То така європейська мережа, якби. Ось такий лоточок за десять злотих.
Вийшло у нас тут сорок дев'ять і плюс десять злотих за лоточок в іншому маркеті. Ось такі закупи у нас сьогодні. Завтра будемо ще щось докупляти, то ще щось дознімемо вам. У нас сьогодні суботні закупи. Заїжджали в два маркета. Ашан і Кауфланд. Такі закупи зробили на сто двадцять п'ять злотих у нас. Начнемо з Кауфланда. У Кауфланді лише м'ясо брали. І такий чай малиновий. Такий чай малиновий запарний вийшов на п'ять сімдесят дев'ять така пачечка. А тут на двадцять шість чотирнадцять вийшло. Кіло сімсот п'ятдесят балика взяли такого. На відбивні, щоб на канапки було. Там вийшло у нас в самім Кауфланді на тридцять одну злоту закупи і дев'яносто три гроша. А в Ашані на дев'яносто три злотих двадцять чотири гроша. Взяли собі такий один сир за п'ять сімдесят, інший такий сир за три сорок сім. Взяли ми собі такі три булочки на понеділок, бо будемо в іншому магазині булочки з понеділка купляти. Там трошки більше, хоч вони і дорожчі, вони зато смачніші. А ті дуже пересихати останнім часом почали. Взяли такий хліб за три дев'яносто вісім один. І такий темний хліб взяли за чотири дев'яносто вісім. Такий майонезик у нас віняри, досить добрий той майонезик. Завжди його беремо за шість дев'яносто вісім у нас виходить. Така чотириста грамова баночка. Завжди брали його в Бідронці, але там по вісім дев'яносто дев'ять. Трошки тут дешевше в нас виходить. Таку водичку собі додому. Мушов'янку взяли змо. Неповних дванадцять злотих. За шість пляшок по два злотих. Навіть менше як два злотих бутилка вийшла. В інших магазинах по два дев'яносто дев'ять, там однім по два тридцять дев'ять були, знайшли. А в однім за три з чимось був. Ну, і взяли собі таке українське пиво одне за сім чотирнадцять. Така літрова оболонь у нас вийшла. Взяли собі таке смакове Сомерсбі, напиток такий.
З клуб... Не клубніка, а е, з смородиною. І взяв собі такий в душ е, для миття тіла за вісімнадцять шістдесят вісім. Підскочило в ціні. Колись то було по дванадцять злотих така баночка. Ось такі у нас закупи получились. Там перший день був, тепер другий день закупи. Завтра, можливо, щось на ринку знімемо. Якісь закупи, якщо поїдемо. У нас дощик пішов, побачимо, що у нас ще буде до того відео, які закупи. Квіти ще у нас в хаті. Трошки привонили. У нас тепло в хаті. Палимо, бо на вулиці тринадцять градусів. З понеділка вже якби має стати на таку плюс-мінус нормальну погоду, що можна буде квіти винести. Побачимо, як у нас буде. А тут ще маємо такий огородець. Шефова нам помідорів надавала, котрі насіння з України привезли. Тут один сорт, а тут амікаду тут точно пам'ятаємо, то і не пам'ятаю. Будемо десь там на вулиці собі садити. Побачимо. Якщо щось вийде, то знімемо і покажемо. На вулиці дощ, то ми сьогодні більше в хатці так будемо сидіти. Супчик собі готуємо. Тут у нас підготовка йде на відбивні. І сьогодні такий обід у нас будуть окорочка запечені в рукаві. Так готуємось трошки і до роботи, щоб щось було. На канапки ті відбивні, тут якийсь супчик там буде. На вулиці дуже не посидиш. Так, неділя рано, пів восьмої. Їдемо, як завжди, помити машину. І по ринках. Якщо знімемо щось, то покажемо вам. Вже на ринку. Ринок już гуде. Ринок були. Що шукав, то собі не знайшов, хотів кросовки якісь купити. Їдемо на інший ринок, там теж взуття якесь буває. Хоч він автомобільний, але більше всякого товару.
Вибір є. Тут все однакове. Тяжко щось на тім базарі вибрати собі. Ми вже на автомобільному ринку. Там у нас автомобілі продають. Тут така стояночка. Вже купа машин стоїть. В'їзд п'ять злотих на ринок. Так у нас виглядає ринок. Правда, трохи не заповнений до кінця. Всякі старі речі продають. Квітки. Можна досить багато чого тут знайти. Квадроцикли. сімдесят злотих тут купили. А тут збоку маємо автомобільний ринок. Ціла купа автомобілів тут купували. Буде що розпаковувати. Так, всі все несуть. Квітки в хід пішли на ринку. Ціни на квітки сьогодні підскочили. А ми зробили свої закупи і їдемо додому. Не додому, ні, на площу ще поїдемо, подивимося, що там на площі робиться у нас. Там якісь спортсмени мають виступи, ярмарка якась є. Ще там побродимо пару хвилинок. Площа у нас тут гарненько прибрана. Щось тут має хіба відбуватись. Там якийсь такий дивний автомобіль маємо. Щось тут готується. Тут якусь їду хіба продають, не дуже то цікавий ярмарок буде. Але щось то маємо. Лікарні, їда. Пиво, бровар, кебаб. Продають тут. Ще не всі відчинені. Якби. Рано, ще десята тільки, ну.
Дуже і нема що познімати, потільки розложуються. А там вдалині видніється Ясна Гура. Фонтанчики такі тут є. Якусь лодочку продають.
Wiesz co, ja nie wiem, gdzie on mieszka, ja wiem, że ja byłam.
Нічого такого особливого, цікавого тут немає. Там вже ярмарок закінчується. Ну, і українські тут товари теж є позначено. Наш магазин фішка був представлений. Тут можна щось виграти. Ігрові автомати. Так у нас алея виглядає, яка йде до Ясної Гори. Там ще один фонтанчик впереді. Дійдемо до нього і, напевно, будемо повертатись.
Тут ось такий гарненький фонтанчик маємо. Дівчинка з головами, літо тут голуби купаються. Біля того фонтанчику досить гарно то виглядає. Там маємо такі маленькі кав'ярні повідкривані. Така з боку сторона алеї виглядає. То у них тут самі такі популярні алеї. Там маємо нічний клуб Дон Кішот. Там вночі збираються молодіж. То хінкальня грузинська. Бачу, відкрита не було. То якісь польські пива, пілснер. Хотіли колись зайти до такої кав'ярні. Пиво попити, блін, то пиво чотирнадцять злотих одно, коли в магазинах ще було по два злотих. Досить красиві такі будинки старі тут розташовані. Тут по дорозі ще таку кав'ярню маємо. Досить красивенько. Зимою тут пропалюють такими огні розпалені, досить гарно то виглядає. Алея трошки озеленена, зелених насаджень є. Ще народу трошки мало. Біля першої години то і не пройдеш. Ось така у нас коротка екскурсія алеями. Розпаковочка товару з ринку із українського магазину. Взяли таку валізу за вісімдесят злотих на ринку з замочком. Взяли такі дві ваги. Тут нас попросили, та одну на презент взяли по десять злотих. Одна ось така кругла, а одна така квадратненька. Такі стірки по сім злотих взяли на ринку ще. Мішки такі, воречки. шістдесятилітрові для сміття. два злотих десять штучок.
Взяли таку кубаску на гріля. Має сьогодні гість один до нас приїхати. Давно не бачили, ще якогось чайку поп'ємо. двадцять два злотих така кубаска. І до чайку такого твікса взяли, п'ятнадцять злотих тут. десять упаковок по дві штучки. В українському магазині взяли такі вафельки по два п'ятдесят, печення Марія по три п'ятдесят. І набрали собі таких маккофе три в одному. По злоти тридцять різних тут смаків. На двадцять дев'ять злотих тут набрали. Ми ще на пробу взяли таке три в одному собі там. І хліб бородінський за чотири сорок хіба був хліб бородінський, такий кусочок хліба. І так, у нас тут на двадцять дев'ять вийшло, то п'ятнадцять, то є сорок чотири. Ну, десь біля ста, якщо валізи не считати. Такі закупки у нас вийшли. У нас такий сніданок і обід, пельменьки, салатик вчора ще остався. Ну і пивка одно на двох собі. Побільше не можна, завтра їхати автомобілем до праці. А по дорозі стоїть поліція. Можуть і права забрати. Так, тут до мене гості приїхали. О. Честь, Дімич.
О, ти вже з камери.
Ну, блогер, блогер.
Я приветствую, що там, старина?
<laughs> Давай, привіт. Заходи тут.
Сейчас, секундочку.
Гриль розпалив, Дімич.
А?
Гриль розпалив.
Буде шашлики?
Кобаски. Кобаски готуються. Ось так вони у нас гарненько виглядають. Часто з другом не бачимось. Там раз на півроку то можемо і собі гриля зробити. Так, другий вже їде. Трошки поговорили, скучились один за другим, виговорились. Колись разом працювали з ним.
А тепер на інших роботах працюємо. Так, браму ми все замикаємо на ніч. До одного разу прийшов п'яний якийсь з бутилкою віскі літрової, по пів вікна вистукував, кликав пити. А так маємо спокій, як закриємо. Так, квітки свої вже повиносили. Вони адаптуються, ніж морози не передають. Думаю, на тому відео будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Просьба підписатися, поставити лайк. До наступного відео.